Міський голова Микола Нога нагадав, що сімнадцятого листопада в Україні відзначали День працівників сільського господарства. Тож він подякував аграріям за наполегливу працю в умовах воєнного стану.
Незважаючи всі складні умови, незважаючи на ці обстріли і незважаючи на ці складнощі життя, вони все одно кожний день працюють, кожний день пашуть, сіють, збирають, годують живність і так, і таке інше. Тобто робота, незважаючи на всі складнощі, продовжується, без цього ми не зможемо жити, якщо система не буде працювати.
Як зауважив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов, напередодні професійного свята найкращих представників сільськогосподарської галузі відзначили почесними грамотами, подяками, а також вручили їм подарунки. Наразі аграрії Шосткинської громади виплачують кошти за оренду паїв та готують ґрунт для проведення весняно-польових робіт.
Виплачено вже із сімдесяти семи мільйонів шістдесят чотири мільйони гривень. Аграріям значна частина осінньо-польових вже завершена. Деякі підприємства ще проводять роботи з підготовки ґрунту до весняно-польових робіт. На сьогоднішній день вже підготовлено шість з половиною тисяч гектарів. Е, також займаються там, е, сортируванням зерна, підготовка техніки до постановки на зиму і ремонт, ремонт складських приміщень та впорядкування територій.
В управлінні праці та соціального захисту населення минулого тижня продовжували роботи з евакуації населення та перевезення людей до більш безпечних місць. В яких ще напрямках працювали в установі, повідомила її очільниця Антоніна Нейметенко.
Продовжуємо фасувати деревину паливну. За минулий тиждень три фури, якщо до цього було у нас по фурі. З цього понеділка будемо працювати в двох точках, тому що не, недостатньо було перев'язочного матеріалу, але за минулий тиждень ми вже назбирали його достатньо для того, щоб працювати. Перераховані кошти другого траншу державних допомог, державні це допомога один мільйон триста дев'яносто тисяч для ста сорока трьох осіб за листопад місяць.
Також в управлінні праці фахівці опрацювали двадцять дев'ять пакетів документів стосовно забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю.
Ви на посілки організували локацію, де будуть дрова зберігатися?
Домовилися, на цьому тижні там будуть завезені вже.
Заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади продовжують працювати у змішаному режимі. В такому форматі працює двадцять одна з двадцяти чотирьох шкіл, зауважила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Це шість тисяч п'ятсот учнів. Три заклади загальної середньої освіти, там, де відсутні укриття, працюють дистанційно. Це дев'яносто два учні.
З нагоди Всесвітнього дня студента минулого тижня відбулася церемонія відзначення найкращих студентів Шостки. Про це повідомила начальниця відділу молоді Ольга Сокульська.
Захід пройшов на хорошому рівні, студентам дуже сподобалось.
Мені теж сподобалось, як ви проводили День студента.
Незважаючи на всі складнощі, у студентів це життя, і вони зовсім по-іншому відносяться. І це добре, що вони знаходять свої сили і мужність відзначити навіть День студента в той час, коли от такі події страшні проходять. Треба сприймати життя, яке воно є. Другого варіанту у нас немає.
Минулого тижня в рамках проєкту стажування молоді в органах місцевого самоврядування юнаки та дівчата ознайомилися з роботою відділу містобудування та архітектури, а також служби у справах дітей.